Медична галузь країни, яка взагалі є однією з ознак самого існування держави, в наші часи зазнає колосальних, небачених проблем та труднощів. Тому ми вважаємо програму Фонду підтримки медичних установ України дуже важливою. Філіал Харківської дитячої поліклініки №23 на Північній Салтівці отримав від нашого фонду необхідне медичне устаткування.
Ми, лікарі-стоматологи дитячі, які працюємо на Північній Салтівці, третьому філіалі дитячої поліклініки номер 23, щиро вдячні благодійному фонду Дениса Парамонова за співпрацю, за те, що вони нам закупили медичне обладнання, медичні стоматологічні компресора і паровий стерилізатор. Це дуже нам необхідно для роботи, для надання якісної стоматологічної допомоги дитячому населенню Північної Салтівки, надання також ургентної невідкладної стоматологічної допомоги також дорослому населенню. Дякуємо, велике вам дякуємо. Да.
Это было не больно, это было классно. Спасибо.
Давайте. Від нас, дитячих стоматологів та адміністрації дитячої поліклініки номер 23, висловлюємо вам велику подяку. І лист подяку, і наша щира подяка від нас, лікарів. Дякуємо.
І вам теж дякую за вашу працю.
Спасибо.